Доброго ранку всім моїм гостям і підписникам мого каналу. Як ви здогадалися, ми сьогодні знову на кухні. Сьогодні ми будемо готувати незвичайну страву, так як зараз у нас в Україні люди постять, ми будемо готувати пісні такі овочеві котлетки. Вмісто, ну, замість м'яса ми візьмемо намочену ячню крупу, ячні хлоп'я такі. Ці, цю ячку я намочила в кип'ятку. Наприклад, взяла ча, стакан чи чашку, треба один до одного брати. Чашку брати овсяних крупів таких, хлоп'я, наче, добавлять чашку кип'ятку і оставить, щоб вона на, настоялась, набухла. Потім ми беремо капусту, моркву і цибульку. Капусту шинкуємо, і я це все взяла, пережарила на сковородці. Пожарила на олійці, піджарила, додала трошки солі. Тепер сюди у овсяну цю крупу ми додамо оце пережарену капусту. Візьму я трошки вкину перчику і любиму свою приправу, яку хто бажає, хто якою користується. Це все перемішаємо, будемо вмочувати руки в водичку, формувати котлетки, обвалювати у сухарях паніровочних і жарити на сковородці. Зараз я все змішаю, тоді покажу вам. Так, будемо змішувати. Сюди в миску висипаємо капустку пережарену з морквою, з цибулькою. Ну, хто моркву не любить, то можна не кидати, ну цибульку треба обов'язково. Сюди ми додаємо яку улюблену нашу приправу, хто яку любить. Трошки на кінчику ложки візьмемо перчику. Це лишнє трохи взяла. І будемо гарно вимішувати, щоб вийшло у нас такий фарш, наче вийшов. Гарно вимішуємо. Так, вимісили гарненько. Зараз ми наберемо тарілочку водички, будемо змочувати руки водою і формувати маленькі котлетки.
Так, змочуємо ручки водою. Набираємо ложку таку повну гарну з горкою фаршу цього і формуємо ручками котлетку. Так, до рук воно не буде липнуть, гарненько. Хто як і любить, хто кругленький, хто довгенький, формують, хто як хоче. Отаку котлетку і ложимо сюди. А там не видно буде, бо я так обвалюємо гарненько в сухарях. Отаку. І ложимо на досточку. Зараз ми їх наформуємо і будемо тоді жарити на сковорідці. Наші котлетки жаряться на невеличке кількість олії. Перевертати їх треба дуже обережно, так як вони крихкі, легенько вилочкою або лопаткою перевертати, щоб вони не розвалилися. Коли ці котлетки піджарились з одного боку, ми перевернули на другий бік. Тепер їх треба накрити кришкою, і щоб вони минут дві-три просто попарилися. Кому там недостатньо буде, щоб вони піджарились, можна ще раз на один бік перевернути. Ну, у нас вони піджарились хорошо. Зараз я накрила кришечку на дві-три минутки, вони трошки підпаряться і будемо їх знімати. Так, жарили ми свої котлетки постні на капусточки з овсянкою. Розрі... ну, розламала ось я вилочкою одну. Вони такі розсипчасті, соковиті, ну, з капусточкою, які ж вони можуть бути добре, смачні. Щоб вони держалися більше кучки, я почала жарити, пару штук жарила, вони в мене трохи розсипалися, я додумалася трошки якось переробити рецепт. Коли обвалюєте ви у сухарях саму котлетку, я її просто більше жму у руках, вже в сухарях, гарно зжимаю руками з двох сторін приплюсную і з сухариками разом. Тоді викладаю на досточку, вони наче, ну, вбирають в себе ті сухарики, наче самий сок, і воно так лучше держить кучки. Тому що якщо просто ви будете обвалювати в сухариках самий цей фарш наш з капустою, він буде при жарці розсипатися буде котлетка. А так вона буде щільніше зжата із сухариками і буде держатися кучки. Тільки жарить її обережно перевертати на другу сторону, потім пропарить трошки під кришкою і виходить дуже смачні соковиті котлетки з капустою, морковкою і овсянкою. Смакуйте на здоров'я, коли мій рецепт сподобався, пишіть лайки, пишіть коменти, я буду дуже рада.